О 9 ранку біля Ніжинської міської ради зібралися вчителі та батьки учнів четвертої школи. Вони не хочуть, аби школу понизили у ступені. Очільниця управління освіти пояснює таку необхідність освітньою реформою та тим, що утримувати четверту школу економічно невигідно.
Перевести в більший корпус початкову ланку з маленького корпусу, зробити гарні умови освітнього середовища, зробити окремий актовий зал, зробити спортзал. Тобто вивільнені кошти підуть на покращення умов освітнього середовища вашого закладу.
Валентина Градобик каже, що якість освіти в четвертій школі невисока, вчителі не погоджуються.
Мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка. 2016-17 рік у нас є друге місце. 2017-18 рік у нас є два п'ятих місця. 2018-19 роки третє місце і четверте місце.
Троє дітей із родини Крещенків навчаються у четвертій школі. Ще одна дитина йтиме до першого класу. Володимир каже, якщо четверта школа стане початковою, навчатимуть дітей вдома самі.
Двоє дітей, які зараз закінчили шостий, восьмий клас, закінчили четвертий клас, вони йде в п'ятий клас. Троє дітей треба мені по іншим школам розподіляти, двоє дітей сюди вести. Розумієте? Ну це психологічна травма для дітей.
Дітей з особливими потребами у четвертій школі навчають в інклюзивних класах. Батьки кажуть, в інших школах такої можливості немає.
В том году индивидуальникам сказали, что они должны учиться дома. Как точно, если мой ребенок учился в школе на индивидуальном обучении, и только благодаря тому, что это сделали завуч и директор, отстояли моего ребенка. А так получается, мы должны их закрыть дома, они должны их пускать в социум.
120 учнів у 14-й школі, вибачте, на таку кубатуру.
На таку квадратуру.
Да, так от хай буде там початкова школа і садочок. Чому не можна там зробити? Початкова і садочок, а далі в місто.
Будьте об'єктивними.
В центр міста усі маршрутки їдуть у центр міста. Усі. Зробіть безкоштовний проїзд дітям, які будуть їздити в центр города в школи.
Проїзд.
Тому що звідти добиратися дуже далеко. Місце знаходження вашого навчального закладу – це майже центр.
Якщо четверту школу понизять у ступені, то згодом закриють, а землю віддадуть інвесторам, вважають учасники зустрічі. Міський голова каже, четверту школу не закриють.
10 земельних ділянок в місті Ніжині. Ні один забудовник ні з Ніжина, ні з Чернігова, ні з Києва не хоче йти сюди. Чому? Тому що тут немає економіки.
Для того, щоб будувати. Тому що ті кошти, які треба вкласти в будинок, що в Чернігові збудувати коштує однакові гроші, що в Києві, що в Ніжині. Тільки в Ніжині квартири вони не продадуть.
Питання про пониження четвертої школи мали винести на розгляд сесії міської ради завтра. Міський голова Ніжина сказав, що проситиме погоджувальну раду зняти його з розгляду.
Прошу управління освіти особисто з кожним викладачем індивідуально провести розмови, зустрічі і запропонувати альтернативне місце роботи в школах, які їх влаштовують. Так само і з батьками кожної дитини провести таку зустріч.
Якщо на сесії депутати проголосують за пониження ступеню школи, батьки оскаржуватимуть рішення у суді.
Ми спільно з батьками будемо позиватися до суду, тому що ми дивилися аналогічні ситуації, і навіть якщо програно апеляційний суд, то зверталися до Верховного суду, і ці справи вигравали, тому що порушується конституційне право батьків на обрання навчального закладу.
Надія Куліш, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.